Кейс фінансового планування. Ремонт чи інвестиції? З чого почати? Коли є гроші і дуже багато бажань. Усі одразу. Починаєш сумніватися і думати, що вигідніше – вкласти гроші у фондовий ринок чи вкластися в ремонт і забути про інвестиції. А ще є квартирний борг, хоч і без відсотків, але ж треба віддавати. Розкажу реальний кейс клієнтів, які прийшли з таким запитом. Порахувати все і знайти найбільш ефективне рішення для своїх заощаджень. Мене звати Лариса Мошківська, фінансова планерка iPlan точка ю а. Клієнти. Молоде подружжя, двадцять вісім років. Їхні початкові умови. Є квартира на стадії ремонту і є накопичення. Пара орендує житло і розмірковує, чи доробляти їм ремонт і переїжджати, чи все ж таки відкласти ремонт на п'ять років і гроші запустити всі в інвестиції. І заодно стоїть задачка, як захистити гроші від інфляції і врахувати інші життєві цілі. Звучить нібито просто, але фінансово це два абсолютно різні сценарії. І щоб прийняти правильне рішення, ми пішли шляхом детального фінансового розрахунку. Власне, що ж ми зробили покроково? Перше, спочатку ми визначили точку А. Ми зібрали повну картину фінансів станом на зараз. Всі доходи, витрати, заощадження, фінансові цілі, а також те, скільки реально можуть відкладати щомісяця. Перевірили ризик-профіль кожного, щоб зрозуміти, наскільки комфортно їм буде з інвестиційними ризиками. Це та база, з якої починаються будь-які фінансові дії. Друге. Після цього ми склали такий детальний план на життя, довгострокову карту руху. Їхні основні цілі виглядали так: фінансова подушка на півроку, дві з половиною тисячі доларів пасивного доходу щомісячно з п'ятдесяти восьми років, підготовка до народження дитини, оновлення авто кожні п'ять років і повернення безвідсоткової позики за квартиру на сімдесят п'ять тисяч доларів. Далі найцікавіше. Ми порахували три сценарії на найближчий рік. Перший сценарій – повернути борг якомога швидше. Тоді ремонт відкладатиметься іще на три роки, а інвестиції у фондовий ринок ще на чотири роки вперед. Другий сценарій – почати ремонт вже зараз. Тоді інвестиції можемо частково почати в цьому році, а борг повертаємо через п'ять років. І третій сценарій – почати інвестувати вже зараз всі свої заощадження. Тоді ремонт буде на паузі і борг за квартиру повертаємо аж через п'ять років. Тут важливо обирати не лише з точки зору фінансової ефективності, а й власних пріоритетів, тому що комусь психологічно більш важливо якнайшвидше повернути борг, а комусь може бути важливіше переїхати у власне житло, а хтось хоче максимально заробити і пустити все інвестиції. Що ж ми обрали? Найвигіднішим сценарієм виявився саме ремонт у цьому році, тому що після переїзду з орендованого житла вивільняється додатково чотири тисячі вісімсот доларів на рік. І це більше, ніж потенційний дохід від інвестування тих самих накопичень. Тобто в короткостроковій перспективі ремонт приносить більшу фінансову ефективність. Але ремонт – це не єдиний пріоритет клієнтів.
І потрібно також враховувати інші бажання. Це і мати запас фінансової подушки безпеки, і почати готуватися до декрету. Ну і все ж таки почати інвестування на фондовому ринку. Як же ми все це реалізували? Клієнти почали співпрацю із компанією «Ремонти під ключ». Всі витрати поетапно розподілили на півроку. І оскільки на руках є вся сума, то частину заощаджень можна тримати в гривневих О В Д П, отримуючи додатково ще п'ятнадцять відсотків річних. Так, гроші не лежать без діла. Вони працюють, поки триває ремонт. На цей рік ми поставили дуже чіткі пріоритети по фінансах. А саме, ми визначили резервний фонд, він, власне, вже готовий. Далі ремонт повністю закриваємо в цьому році. Накопичення на фінансову свободу виділяємо ще дванадцять тисяч доларів для того, щоб проінвестувати за рік. І підготовка до декрету ще дві з половиною тисячі доларів в цьому році і ще стільки ж наступні два роки. А також повернення боргу за квартиру. Ми виділили додатково на цю ціль ще десять тисяч доларів. Щодо позики. Ми в iPlan радимо не починати інвестувати, якщо є незакриті борги. Але оскільки в цій ситуації позика безвідсоткова і немає жорстких термінів, це борг, який був взятий у рідних. Тому ми вирішили повертати її поступово протягом п'яти років і паралельно починати інвестувати. Так клієнти матимуть безпечне навантаження на свій бюджет і не будуть нехтувати своїми іншими важливими цілями, такими як ремонт, як фінансова свобода та декрет. Тепер про інвестиції. Для цілі фінансова свобода ми створили портфель з акумулятивних ю сі ай ті еф, щоб мінімізувати податкове навантаження в найближчі роки. Відкрили рахунок в Interactive Brokers і платіжну систему Genome. Резервний фонд ми розподілили між О В Д П в доларах, в євро і в гривні, для того, щоб знизити валютні ризики і водночас захистити кошти від інфляції. А гроші під декрет будемо накопичувати у доларових О В Д П під чотири відсотки річних на термін два-три роки. Давайте вже до результатів. Вони будуть насправді проміжні, так як наша співпраця ще триває. По-перше, клієнти мають чіткий фінансовий план на життя і вектор руху на цей рік. Вони знають, скільки їм треба відкладати і як їм здійснити свої цілі. Ми працюємо як над поточними бажаннями, так і над майбутньою пенсією і довгостроковими інвестиціями. По-друге, ремонт зараз в активній стадії. Клієнти залучені мінімально, тому що всі роботи виконує підрядна компанія. Це економить час, особистий ресурс і нерви. По-третє, є відчуття безпеки за свої гроші. Вони розумно розподілені, захищені від інфляції і є ліквідність. Гроші працюють на результат. Є розуміння строків і сум, коли саме будуть виконані всі цілі. Оце, мабуть, найцінніше, коли тобі не треба постійно думати, приймати рішення, що робити з накопиченнями, куди їх переказувати, в що вкладати. Це розуміння дає тобі контроль і внутрішній спокій. І ти вже більше не боїшся прийняти не те рішення. Ну і нарешті, ми разом поступово вивчаємо інвестування на фондових ринках. Клієнти вже відкрили рахунки, купують валюту, вивчають портфели будування і переказують кошти з мінімальними комісіями, підключивши PayPal. Це знання, які завжди залишаться з ними. Якщо коротко, то цей кейс, він про баланс між сьогодні і завтра. Про те, що грамотне фінансове планування дозволяє не лише знайти правильну відповідь, а зрозуміти, чому вона правильна саме для тебе. Бо гроші насправді це не лише про цифри, це завжди про ваш спокій, про вашу впевненість і про можливість жити за своїми правилами. Ми продовжуємо з клієнтами працювати на пакеті Стандарт Ukraine і рухаємося поступово до їх пасивного доходу і фінансової свободи. Якщо вас зацікавив цей кейс, поставте лайк і напишіть коментар. Мені дуже цікавий ваш зворотній зв'язок. А якщо потрібна допомога у фінансовому плануванню, то запрошую попрацювати разом. Деталі та лінк на опис будуть під цим відео, а також лінк на запис на коротку ознайомчу консультацію.